Літо, спека, хочеться чогось прохолодного. Кожен бореться з високою температурою як може. Хтось охолоджує себе пивом чи морозивом, інші віддають перевагу водоймам. У сквериках та парках побільшало відпочиваючих. Тінь від дерев та легка прохолода, що йде від фонтанів, вабить хмельничан.
Хочеться і п'ю.
Добре. У вас зараз обідня перерва, так?
Так.
Ви часто сюди заходите?
Ну, інколи буває. Інколи після роботи йду так, проходжу сюди через парк.
Душ літній, от таким чином спасаємося.
Води багато вживаєте в цю пору року?
Ні, ні. Стараємося так, як звичай, зазвичай там. Чай, кофе.
Боремося морозивом і холодочком в обідню перерву.
Менше виходимо на вулицю, це таке так до фонтанів підійшли. Сидимо більшість вдома, вікна закриті, щоб сонце не пекло вікна, а так більше. І, ба... да. І багато п'ємо, і все.
Хмельничани, як виявилось, непогано обізнані, як вести себе в таку непросту спекотну погоду.
В спекотну погоду я стараюся менше виходити на вулицю, приймати більше рідини, носити світлий одяг, а також сонячні окуляри.
Лікарі же, в свою чергу, застерігають громадян довго не перебувати під впливом прямих сонячних променів. Кажуть, потрібно вживати багато рідини. Щоденна норма має становити від півтора до двох літрів.
Рідини бажано вживати побільше, причому це має бути вода фактично. Бажано не газована або слабко газована, дуже бажано не солодка і дуже бажано не алкоголь, в тому числі і пиво. Тому що як солодкі напої, так і особливо алкогольні, в принципі, різними шляхами, но призводять до посилення зневоднення надалі.
Як стверджують медики, особливу обережність слід проявляти людям, що мають патологію серцево-судинної системи. Тож в найближчі дні нам варто запастися терпінням та сонцезахисними окулярами. Спека протримається до кінця тижня.